Я пізнаю світ. Урок двісті сорок восьмий, тиждень двадцять восьмий. Тема «Людина. Будова тіла, органи». На початку уроку перегляньте відеофрагмент, який має назву «Клітини організму людини під мікроскопом». Яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту? Чудово! Пригадайте ознаки живого. Спробуйте довести, що людина належить до живої природи. На сторіночці шістнадцятій прочитайте та скажіть, до якої групи тварин належить людина. Вигодовує дитинчат молоком, тіло вкрите м'якою вологою шкірою, тіло вкрите шерстю, волоссям. Так, вигодовує дитинчат молоком. Людина – це складний багатоклітинний організм. Для життя їй потрібні світло, тепло, вода, повітря та поживні речовини. Тіло людини має такі частини – голову, шию, тулуб, верхні та нижні кінцівки, руки і ноги. Скажіть, будь ласка, яка будова тіла людини? А які рухи можуть здійснювати зазначені частини тіла? Дуже добре. Розгляньте малюнки та спробуйте пояснити, чим людина відрізняється від тварини, а чим подібна до них.
Так, людина відрізняється від тварин тим, що людина ходить на двох ногах, має мовлення, мислить, створює і використовує знаряддя праці, може фантазувати, діє свідомо, планує діяльність, здатна до творчості, має розвинений мозок. А як ви думаєте, що дало змогу людині збудувати міста, створити комп'ютери, написати книжки і музичні твори? Так, це і мислення, і мовлення, і творчість. Дуже добре. Прослухайте пісню англійською мовою та порухайтеся. Спробуйте здогадатися, про що в ній співають.
Wake up, wake up, give yourself a shake up. Get your body moving. Reach up, jump up, give your friend a thumbs up. It's another new day. Wake up, wake up, give yourself a shake up. Get your body moving. Reach up, jump up, give your friend a thumbs up. It's another new day. Get your feet dancing to the beat. Get your body moving. Raise a shout, let your feelings out. It's another new day. Wake up, wake up, give yourself a shake up. Get your body moving. Reach up, jump up, give your friend a thumbs up. It's another new day. Wake up, wake up, give yourself a shake up. Get your body moving. Reach up, jump up, give your friend a thumbs up. It's another new day. Get your feet dancing to the beat. Get your body moving. Raise a shout, let your feelings out. It's another new day. Get your feet dancing to the beat. Get your body moving. Raise a shout, let your feelings out. It's another new day.
Get your feet dancing to the beat. Get your body moving. Raise a shout, let your feelings out.
Чи здогадалися ви, про що йдеться у пісні? Так, у пісні йдеться про частини тіла людини. Дуже добре. Орган – це частина організму, яка виконує певну роботу. Наприклад, шлунок перетравлює їжу, легені забезпечують дихання. Організм людини складається з багатьох органів, різних за будовою, формою, призначенням. Кожен з них має незмінне положення в тілі. За розташуванням вирізняють зовнішні та внутрішні органи. До зовнішніх органів належать, наприклад, очі, ніс, шкіра, руки. Внутрішні органи розміщені всередині тіла. Це мозок, серце, легені, печінка тощо. Органи, які виконують в організмі спільну роботу, утворюють систему органів. Наприклад, скелет і м'язи складають опорно-рухову систему. Усі органи та системи взаємопов'язані і утворюють одне ціле. Скажіть, будь ласка, так що таке орган? Які зовнішні органи людини ви запам'ятали? Назвіть ті внутрішні органи людини, які ви запам'ятали. Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. А тепер відтворіть із пам'яті. Чудово! На сторінці вісімнадцятій попрацюйте з ілюстративним матеріалом. Розгляньте зображення органів людини та прочитайте підписи. Мозок. Мозок керує роботою всіх органів і відповідає за розумову діяльність людини. Далі дивимося стрілочкою. Легені. Легені забезпечують дихання.
Серце. Серце забезпечує рух крові в організмі. Спускаємося трішки нижче. Печінка. Печінка знешкоджує небезпечні речовини і бере участь у травленні. Шлунок. Шлунок накопичує й перетравлює їжу. Нирки. Нирки звільняють організм від непотрібних речовин і рідин. Скажіть, будь ласка, для чого потрібен мозок людині? А легені? Яку роботу виконує печінка? А нирки? Дуже добре. Запам'ятайте розташування зазначених органів у тілі людини. Поставте відео на паузу, розгляньте ще раз зображення та запам'ятайте. А тепер відкрийте сторінку сорок шість. З'єднайте лінією орган із його назвою. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Печінка, мозок, нирки, легені, шлунок, серце. Чудово! Сторіночка дев'ятнадцята. Здогадайтеся, яке слово пропущено у фразеологізмі, та прочитайте його значення. Для того, щоб записати слова, можна скористатися довідкою. У довідці в нас записані наступні слова: вуха, очі, язик, серце, ноги. Отже, стати самостійним, встати на ноги, так. Фразеологізм «встати на ноги» означає стати самостійним. Наступний фразеологізм, який буде мати значення уважно, напружено прислухатися, це нагострити, правильно, нагострити вуха.
Значення наступного фразеологізму – приховувати хиби, недоліки. Замилювати очі, так, дуже добре. Наступний фразеологізм, який має таке значення – утриматися від висловлювань, замовкнути. Цей фразеологізм – прикусити язика, так. Про добру, співчутливу, дбайливу і щиру людину говорять? Так, говорять золоте серце. Дуже добре. Серце дорослої людини здійснює в середньому сімдесят ударів за хвилину. Обчисли, скільки ударів робить серце за годину. Що потрібно зробити, щоб здати відповідь на це запитання? Так, потрібно дізнатися, скільки ударів у середньому зробить серце за годину. Одна година – це шістдесят хвилин, а якщо відомо, що в середньому за одну хвилину серце робить сімдесят ударів, то за одну годину, тобто за шістдесят хвилин, так, нам потрібно сімдесят помножити на шістдесят і отримаємо чотири тисячі двісті. Запишіть. Одна година дорівнює шістдесят хвилин. Тоді сімдесят помножити на шістдесят дорівнює чотири тисячі двісті ударів. Отже, чотири тисячі двісті ударів зробить серце за годину. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один. Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь сорок. Раунд номер два.
Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь п'ятдесят. І раунд номер три. Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь тридцять шість. Молодці! Чудова робота!